Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Будь ласка, спробуйте полічити цифри на полі по порядку від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер спробуй порахувати навпаки від 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Будь ласка, порахуй, скільки зображено предметів, скільки відеречок? Відеречка 2. А тепер стало 4 відеречка. Наступний, будь ласка, порахуй, скільки будиночків ти бачиш. На малюнку 6 будиночків. Давай з тобою зараз розгорнемо зошит та запишемо сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку, циферка 5, один рядочок. Давай запишемо математичний диктант. Напиши МД та пропиши математичний диктант. Сума чисел 4 та 4. Сума чисел 4 та 4. Різниця чисел 8 та 7. Різниця чисел 8 та 7. 8 збільшити на 2. 8 збільшити на 2. 8 зменшити на 6. 8 зменшити на 6. Число, яке більше на 1, ніж 5. Число, яке на 1 більше, ніж 5. Число, яке на 1 менше, ніж 7. Число, яке на 1 менше, ніж 7. Давай перевіряти. 8, 1, 10, 2, 6, 6. Перевір, якщо так, малюй смайлика. Якщо не так, а є помилочка одна або кілька, став собі сердечко, значить, треба бути трішки уважнішим.
Будь ласка, виконай арифметичні дії за стрілками. 7 додати 3 буде 10. 10 мінус 2 буде 8. 8 плюс 0 – 8. 8 мінус 3 – 5. 5 додати 2 буде 7. 7 відняти 7 буде 0. 0 додати 6 дорівнює 6. 6 відняти 0 дорівнює 6. 6 додати 1 дорівнює 7. Молодці, ви виконали це завдання. Спробуй розглянути малюнки та запиши вирази за зразком та обчисли їх. Розглядаємо. В нас є 10 копійок і 1 копійка. Пам'ятаємо, що зараз із обігу 1 копійка, 2 копійки та 5 копійок вже вийшли. Але раніше вони були. Тому давайте з вами ще порахуємо їх. 10 копійок додати 1 копійка буде 11 копійок. Від 11 копійок відняти 1 копійочку буде 10 копійок. Від 11 віднімаємо 10, буде 1 копійка. Пам'ятаємо, якщо від числа віднімаємо одиниці, залишаються десятки. Якщо від числа віднімаємо десятки, залишаються одиниці. 10 додати 2 буде 12. 12 відняти 2 дорівнює 10. 12 відняти 10 дорівнює 2. Добре, 10 додати 5 дорівнює 15. 15 відняти 5 буде 10. І 15 копійок відняти 10 копійок буде 5 копійок. Обчислити вирази. 17 відняти 7 буде 10. 17 відняти 10 буде 7. 18 відняти 8 дорівнює 10, а 18 відняти 10 дорівнює 8. 19 відняти 9 буде 10. А 19 відняти 10 дорівнює 9. 16 відняти 16 буде дорівнювати 0. А 16 відняти 0, звичайно, дорівнюватиме 16. Молодці. Сформулюй запитання та розв'яжи задачу. Хлопчики збирали жолуді. Павлусь зібрав 10 жолудів, а Лесик 5. Яке питання ми можемо скласти до задачі? Ми можемо запитати, скільки ж всього жолудів зібрав Лесик та Павлусь разом? Що треба буде знайти? Правильно, нам в цьому випадку треба буде Додати жолуді, які зібрав Павлусь, та жолуді, які зібрав Лесик. В цьому випадку ми зробимо 10 додати 5 дорівнює 15 жолудів. Тобто всього 15 жолудів зібрали хлопці. Якщо б ми з вами сформулювали задачу по-іншому, так, запитання до задачі, наприклад, наскільки більше жолудів зібрав Павлусь, ніж Лесик? В цьому питанні нам треба було б від 10 жолудів Павлуся віднімати 5 жолудів Лесика. Тоді було б 10 відняти 5 дорівнювало б 5 жолудів, тому що Павлусь зібрав на 5 жолудів більше, ніж Лесик. Виміряти довжину відрізка. Довжина нашого відрізка 12 см. Тепер у своєму зошиті побудуй два відрізки. Один на 1 см довший, ніж даний, а інший на 10 см коротший, ніж поданий. Розглядаємо. 12 см додати 1 см, це буде 13 см. Отже, перший відрізок 13 см. А другий, який тобі треба намалювати, це 12 см мінус 10 см буде 2 см. Отже, накресли ці два відрізки. Вагончиків не позначені їхні номери. Назви ці номери. Поглянь, будь ласка, нумерація в нас із хвоста потяга, так? І ми бачимо вдалині тільки від дев'яточки вагони. Нам треба встановити. Дивимось, вагон в нас є 9, наступний вагон 10, далі 11, потім 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Скільки вагонів у потязі? У потязі 20 вагонів. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласнички, ви молодці. Дякую вам за увагу, ви гарненько попрацювали. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!